Складової ідеального студента. Тож ідеальний студент має бути всебічно розвинутою особистістю, виявляти самостійність, оригінальність мислення і талановитість.
І як поєднують наші піддослідні цей коктейль характерних рис, ми побачимо прямо зараз.
Розпочинаємо перший конкурс. Візитна картка. За вимогами положення цей конкурс є самопрезентацією учасника, яка повинна тривати не більше 7 хвилин. Форми і методи кожним автором можуть обиратися на власний розсуд. Журі готове до оцінювання? До речі, експертна комісія може оцінити якість проведеного експерименту максимум у 5 балів.
За попереднім жеребкуванням та полюбовною домовленістю конкурсанти визначились з послідовністю виступів. І так, ми розпочинаємо. На сцені Михнюк Марія. Зустрічайте!
Скадовський технікум.